Тут дивіться, що чекає. Опа! Вон, подивіться тут три. три чудових, Зараз. Зразу три білих. І тут такі потужні. Оце красота. Ух. Подивіться, яка краса, Це сюрприз, правда? Що гриби, то гриби. Це капець. Подивіться. Подивіться на ці гриби. Навіть гукнун взяти їх. це що це, це чудо одно. Це просто щось чимось. Така краса буває тільки осінью. Подивіться які. шов шов І тут на тобі. Ох, це попали, друзі! Це каска. О, це краса. Це краса. А -а -а. Це щось чимось. Обана. Подивіться на цю красу, а. Бачите, що тут на нас чекала. Недобра нас потіло. Ось. Оце грибочки. Це, капіт, одне місце торба повна. Все, далі нема чим щенки. Все, ми набрали повну торбу. Я вже і в тому. лайки, підписуйтесь на канал. Далі ще цікавіше, подивіться, яка краса. У нас тут чекав. Бомба. Ну це краса. Це просто щось чимось корінь такий величезний. Ціла рука зайшла. їх двох викручувати? Опа. Обішний. Дивіться. Оце капець закриє яму. Ох, це риби. Подивіться, який здоровий. Це капець. Ну, це нам повезло. Чудеса. Це два красень. Вони собі тут -ка. один бук лишився біля посадки. І вони такі виросли. Чекали на тата, що він по них прийде. О, місце коронне. Ось такі. Добре, тям далі. Так, хуже тут колопу відкриті місцевості біля бука. Зіграю, нема, нема. Глипнутому корчики. А там у корчиках такі зазирають. Видчики тому два. чудових піляка. Ось. Ось такие там два. Вот нас. О, видсяки. Бо чоловночок. Красота. Ох, одна насолода в кизивати. Одна на слона. Ох, це два красні. Вони собі тут такі два красончика. О, ці два гарних. Два у купі білясика. Просто фантастика. Добре, беремо корзину. Ну а тут двойняшки. Тут двойняшки нам попали. Такі два. Відсіки. І два двойняшки. Ох, розламалась. Хотів викручувати двох, але не получилось. Ну вот тако. Вот такі два. Чудове білячка очка. Добре, беремо. Оце краса. П'ять купі. Угу. Це чудо. Купочка, а. дает их тривать. Золота п'ятирка у лаем так а тут такий сюрприз на нас чекає, друзі Ай, подивіться как краса. А? а тут таких три яка троєчка их три красивих білих Такі вони гарно зазирають. Ось. подивіться на цю красу. Це просто благодать таких знаходити. Чудесні білі грибочки. Ось. Ну. Що красота така красота. Так, прийшли ми біля такого чудового бука. Недалечко дорога там йде. І тут таких нам попадає. Дивіться. Тут таких два молоденьких. А тут За ними ще один такий. Красень. Чувачок. Там ще один такий чувачок. Один, другий. Тут два, чотири. А тут тапусь. Людський тапусь. Ого! Отаке От нам коло попадає. Ох, тут нога. Почнемо з нього. По-двіцький. Оце грибочок. Що грибочок? Правда, красунчик, Ну це чуваки. Що чуваки? ну, Тут два менші. О! Як у них вчить там, що є маленькі, дивіться, ще є маленькі, накриває, може вирости. Ось такі як два. Тут знову ще такий у нас один. О, такий один. Так. Вровенько ставати, без не стати. І тут ще такий маленький. Така кубка нам попадає Ну на цей то взагалі. О, це болочонок, пампушок, діловий грибочок. Добре, з ними порядок, йдемо далі. Прийшов на це місце біля берези. березих ківтягет. А тут глиб він так і є. А він тому сховався. О, Який там собі зазирає. Я попід березу глиб нема, думаю, йду. А він боку Замаскувався такий бурий, певний чувачок і зазирає. О, який нам попадає. Вже трошки мокрий, дощик вже пробиває, ліс намокає. Трошки вже важкувато ходити. А тому такий молоденький собі біля самого грабика. Притулився там, покрив трошки листочками і зазирає. Ох, такий чувак. Такий чувак. Ану. Ох, як не захвостив. Капец. Дивіться, чувачок. Наш чувак. Добре, беремо. А наступний біля чувак, друзі, подивіться. Який. О! Дивіться, яка це краса. Це чувак, а це шубок. Це була глубинка. Це чувак. Що чувак? Опа, пішов. Дивіться краса. Угу. Наш чувак. Зазиров так і рем. Ну татусь. що татусь. Різька тут нога. Ох. А це грибок. Чудовий, правда? Є. О, не ми йшли. Іменно за таке ми і прийшли. Ай, так, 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 так. Отой що та зазирає, що зазирає. А та, тако. І тако. О така краса. Ніця. Ти дивись, що воно тут караби. О, подивись. Ти тільки подивися на це. А -а -а. Це ось тут. Що ось тут. Боцик. Що шеф, то шеф. О. Касуня. Але пахне. Я ведь все знал, какая семья яка какая семья Вот такие Хрустит два губи Опа Два губи Захрустил Тошки уломалось Ось. Так а красо. І знову п'ять. Ага. Підем далі. О, прийшли. Що прийшли, то прийшли. Ось. Один. Другий. третій, Такі чудові боцики. Оце це ж у шефту, шеф, подивіться, о, який тут, який о, накриваємо. Ось, бучонок, ще один. Красавець і ще один. Хусь-хусь-хусь. І є такий приємний Ну, Який він приємний для вуха. Красота. Лайк, тискай лайк. Буде багато. І опять нам попадає гарний червоний козар. Подивіться, який гарний. На такій товстежні товстежні нозі. О! Оце просто ідеал. Як білий гриб. Шапка вверху тоненька, ніжка в скуді груба. О, такий красончик нам попався. Добре, обчищаємо, йдемо далі. Ну що, друзі, є опять дорога і опять чудовий гриб. Дивіться, який там зазирає. А, та й не один. Та ще я напагне збоку. Таких два. Ти два чок двох молодих. Один. І що? Другий. Так, є два, а тому щось ще що зазирає з під потика. Ось. І третій. Отакий. От третій чувачок. Мишов пару кроків від тих. І нам знову попадає двіцькі чудовий. Який там чудовий гарний грибок. Це просто краса. Неймовірно. Подивіться. О, це він. Подивіться, який це гарна бочечка. Красунчик берем. Тільки почистимось там. Піднімаюся, голову повертаю, а там такий зазирає. Є його братик недалечко сховався. О, такий красотон. О, ось такий собі зазирає. Чудовий. О, оце так. А наступний шум шеф то шеф. Оце босс. Подивіться. який. Капець. О. О. Охох, ось охостию. Оце грибок. Ясоучек. О, варте його. Mm -mm. О, Недурно я сюди пішов, він тут такий. Сам більше нема. Один тут є. Але пахне, а по диські по там у Я фігію. Все полізне. По дицьких мухоморів. Капець. Ви це бачите. Один на одній. Опять, оце мухомоги. Тут напевно штук з 30 остров. А ні, то не білий, то щось друге. Мухомоги. Недалеко білий. Так, мій дівці я казав. Знайшов мухомоги. Шукай біля них білого. Ось я їх знайшов. Такі кул. Тайська краса. Давно не бачу такої краси. А від них не дай по такі краси. Ну, чуть дав. йдемо далі. Ще тут покрутися може знайдемо.